Як і варто було чекати, гарна вистава «Україна припиняє транзит російського газу» обернулася суцільним пшиком. Бо коли розібралися в деталях, виявилося, що насправді все виглядає так. Отут зупиняємо, а тут не будемо. Збігайте за попкорном і насінням, буде цікаво. Отже, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що зупинка транзиту нафти нафтопроводом «Дружба» буде порушенням Україною договору до енергетичної хартії та угоди про асоціацію з Є С. Прем'єр повідомив, що зупинка транзиту нафти призведе до штрафів України після міжнародного арбітражу. Так, знову буксування зі збором на автомобіль для Зе Се У. Як я розповідав у попередньому випуску, потрібен ремонт авто, там заміна прокладок, мастило, загальна діагностика, потрібна заміна величезної купи дрібноти, яку треба зробити. Сума збору невелика, усього п'ятнадцять тисяч, але у процесі ремонту може бути більше. Машина не на ходу, може виявлятися інші проблеми. Маємо шість тисяч двісті. Лайк, підписка, коментар, репост – це теж допомога. Також Патреон за долар на місяць, купа новин з відео щодня та магазин каналу чекають на вас, там є досить недорогі речі. Зайдіть, подивіться. Все у описі під кожним відео. Так, ось, для тих, хто не зрозумів. Так, так. Україна досі здійснює транзит російської нафти до Європи. Так, після Бучі, Бородянки та Вугледару. Заява Шмигаля була відповіддю на ініціативу депутатів Європейської солідарності прийняти закон про заборону транзиту нафти під час воєнного стану. І не слугам народу дорікати цим партії Петра Порошенка, бо саме нинішні поплічники Зеленського свого часу виносили мозок Порошенкові за закупівлю вугілля. Так, прибічникам Порошенка не подобається, що в той час, коли Харків і Запоріжжя розносять кабами, зе-влада допомагає Москві перекачувати газ і заробляти на шахеди, які потім падають на домівки і голови українців. Хіба не цього свого часу хотіли Лещенко, Богуцька та Подгорна? Звісно, ситуація склалася неприваблива, м'яко скажемо. Зелена влада кілька тижнів урочисто горлала про те, як вона нарешті зупинила транзит газу з Росією. Але спершу виявилося, що зупинили вони транзит, бо стік термін контракту, укладеного за президента Зеленського.
А тепер з'ясовується, що транзит газу зелені спинили, після чого, вибачте за подробицю, кілька тижнів не просихали турецькі газовики. Їм на пустому місці подарували неймовірне бабло за транзит. А транзит нафти зупиняти нізя. Тобто є всі підстави вважати, що й транзит газу спинили не зелені, а Європа, бо та сама Польща відмовилася від закупівель російського газу. Негарно виглядає, правда? Звісно, зразу ж у мережу вибігли різноманітні експерти різної міри зеленості і почали волати. Порошенко вимагає зупинки транзиту нафти, а от труба Медведчука. Я розумію, що казочка про трубу Медведчука, а як ви ще назвете байку, до якої протягом шести років не знайшли жодного доказу? Це любима казка ОПУ. Але, їй Богу, даремно вони її згадали. Бо от яка історія сталася. Збудований за ес ер ес ер нафтопровід «Дружба» має дві гілки – північну і південну. Північна через Білорусь наразі не працює, а від південна через Україну нафту качає, бо Угорщина, Чехія та Словаччина вигризли собі дозвіл на імпорт. Але це не все. Справа в тому, що ще транзит російських нафтопродуктів, дизельного палива, здійснюється через нафтогін Самара, західний напрямок. Що це таке? А це та сама труба Медведчука, казочку, про яку зелена влада пригадує з приводу і без приводу. Трубу Медведчука наразі через суд повернули у власність держави і передали компанії «Укртранснафта». Дзеркало тижня ще у дві тисячі двадцять першому році писало, що передати трубу Укртранснафті означає подарувати доходи від неї Ігорю Коломойському. Так, так, тому самому Коломойському, чий телеканал зробив Зеленського президентом, який зараз сидить за офіційною версією. Зверніть увагу, телеканал сидячого Коломойського за команду вихваляє мов рідних. І от тепер оцініть глибину глибин. Влада роками співає про дотичність Порошенка до труби Медведчука. І от зараз той самий Порошенко закликає владу трубу Медведчука зупинити. А влада каже, що нізя, бо Європа буде проти, як завжди у зеленої влади. Влада навпаки докладає зусиль, аби труба Медведчука приносила Москві доход у мільярди доларів. І як влада це пояснює? А так, от ваш Порошенко, труба Медведчука. Даремно влада зачепила тему газового транзиту і труби Медведчука. Ой, даремно. Бо труба Коломойського не єдине, про що можна згадати. Я просто поцікавлюся. А як там поживає аміакопровід Тольятті-Одеса? Працює, качає, Москву збагачує. Підтримуйте Зе Се У та ще на Патреон та у магазини заходьте. На каналі вимкнена монетизація.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Патреон каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від тридцяти семи гривень на місяць.